Матір року взяла зелену дитину. Подивись на мене, золото моє. Зелена, зелена. Пішли ми в ліс, бо ми закрили опеньки, а хочеться просто поїсти. Це ми ще навіть в ліс не зайшли.
Яка красота.
Які гарнесенькі. Їх дуже тут багато, і ми сьогодні... Я просто їх відварю, і ми їх посмажимо, та й все. Дуже хочеться ще поїсти опеньок наостанок перед від'їздом.
Мама говорить, ну і що, що ти хворієш? Як ти не позбираєш цього року, цього сезону опеньки? Ні, ну, да.
Ну так да, ти ж любиш то. Я розумію, що тобі погано, але я хочу, щоб ти трошки порухалась, подихала і вже будеш далі лежати, добре? Бо ліс прекрасний, він вже голенький, але вологий, теплий, прекрасний, чудовий ліс, зелена тут, тільки моя дитина.
Ну, там трава.
<laughs> Дивіться на цих майстрів маскування. Іди їх знайди. А ми вже знаємо. Вот, дивись.
А, все побачила.
Нічого собі, правда? Угу. Оп, і забрала. Ага.
Я спочатку знайшла оце, і потім думаю, ну, як так він один росте, і підійшла.
Щось тут стрибало в мене під ногами. О, ти манюсінька.
Да, це оця от помаранчева?
Де вона?
А, ні, це інша.
Так, це якась інша. Дивіться, яка гарна. Гляньте. Привіт. Привіт, жабу.
Я таку помаранчеву бачила.
Я її прям зняла. Диви, яка вона гарнюня. Ой, ти бозічки мале.
Ага, вона вон.
Настя, ти не наступаєш? Хай, хай, бо ми вже і так її злякали. А, добрий день. Я олень. Є. Такий кайф, справді. Я теж досить зелена, бачите, така. У мене таке враження, що я набрала сильну вагу. Але по обличчю не видно і на вагу стала нормально. Просто якесь таке суб'єктивне. Жахливий стан, теж захворіла. Якийсь дуже дурнуватий вірус. Дуже мучить. І Коля зелений, і я зелений, і у бабусі болить шлунок. У нас є лише 2 дні на те, щоб одужати.
Опа, дивись, який ще.
Ще? Ну, бери його.
Один собі такий. А, ні, не один.
Клас. Потихеньку назбираємо. Я зараз сама все почищу. О, ще побачила. <laughs> Всім на вечір буде до картопельки чи до вермишельки трошки смачних грибів. З цибулькою просто посмажу. Це в цьому сезоні точно мій останній похід в ліс. Завтра в мене день прибирання. Та ми вже ладнуємося додому. Гляньте, якого красення знайшла. Нормально таке відро, слухайте. Це точно нам вистачить посмажити і поїсти. Але ж я не можу вспокоїтись, я ж ходжу. Око чіпляється, вертаюсь назад, все одно десь щось собі виглядаю. Можна витримати, а воно реально все абсолютно коричневе. Як його відрізнити? Але це кайф. Я отримала величезне, величезне задоволення. І тут у дитини сидить там на відрі, їй вже поганесенько. Ну нічого, продихалася, зараз повернемося і буде лежати дитина. Ще завтра день, а потім ще в потязі буде лежати, я так розумію.
До побачення, ліс. Я дуже сподіваюся, що я до тебе повернусь. Ого, добрий день, добре, що повернулася. Опана, привіт. Я знайшла те, що хотіла. Дивіться. Гляньте на це. От, оце я хотіла. Я хотіла так, щоб добити відро з одного кущичка. Настя, один такий кущик, і в нас відерце повне. Зараз. Бачите, яка там велика грибниця. Можна витримати. Зараз Настюху їх обережно, обережно. Оце якраз буде відро. Ну, оце якраз. Моє відро і в Насті піввідерце. Ой, краса. Зараз сяду чистити їх і варити після обіду зразу. Гарно як. Красиво. Дуже гарно фоткаєш. Щоб ви розуміли, що і з іншого боку все те ж саме.
Подивись.
З іншого боку такий самий. Ми по одненькому обережненько їх вирізаємо, щоб вони всі їх зберіглися.
Ну, давай я покажу, як. Я просто. Секундочку. Я беру отак. Отак беру.
Кілька грибочків, да?
Оп, оп, оп. Відрізаю там по якісь грибочки. І збираю все, що відрізала. Тримай. <laughs> Щаслива.
Дуже.
Так зараз красиво, тільки що сонечко виходило.
Угу. А я зняла сонечко.
Ой, таке небо голубе.
Та просто сьогодні погода чудова.
Небо голубеє.
Ну, мала, якби ти пропустила це, ну це ж було б дурня. Я дуже хотіла, щоб ти в цьому році.
Ну да. Ой, ну, звісно, красиво. От знаєш, знаєте, мама дуже хотіла королівських опеньок. Говорить, от ми підемо цього сезону по гриби, по опеньки. Я хочу опеньки, але вже не просто опеньки, а шапинки.
Ну, я там знайшла ще.
І не тільки шапинки, а ще й королівські шапинки.
Ну, твоя мама я все.
<laughs> Ну от, королівські шапинки.
Знаєш, як бабка з казки.
А.
Все захотіла, але я тут ще знайшла. Ти там вирізай, а я тут ще знайшла.
<laughs> Ой, як красиво там, такі великі.
Ага. Так. Боже, яке це щастя. Я ніколи не думала, що це така радість.
Що збирати гриби так приємно.
Та ну да, особливо, коли вони є. Особливо, коли це королівські опеньки. Слухайте, я хотіла те відро наповнити повним. О, тут ще є.
Божечки, у нас ішов тут такий дядько з таким відром, як в пів мене.
Дядечко. Ну, в нього і ще був пакет, і ще щось там.
Да.
Він настільки вже наївся тих грибів.
У нього було два пакети.
Ну, Настя, він назбирав достатньо, бо він сказав, там вверху є гриби. Ніколи тобі в житті грибник не скаже, де є гриби. Я сама ніколи нікому не кажу.
Ну просто йому вже не треба.
Та да, він вже так назбирався, що вже все. О, так, зараз ще піду.
Ну дивись, сказав же ж, не збрехав.
Не збрехав. Але він цього і не бачив, бо таку штуку жоден грибник ніколи не омене.
Угу.
Все.
Ти хочеш сказати, що ти грибниця?
Да?
Я гриболюб, грибозбирач і грибоїд.
На, тримай.
Весь похід в ліс був заради ось цього. Відварені, потім ще раз відварені, потім посмажені, окремо цибулька з чесничком, потім разом змішані, разом обсмажені. Геморрой не страшезно. Но так же ж смачно оце смажені гриби, смажені опеньки з цибулькою. Все, більше нічого, тільки чеснок. Це просто надзвичайна смакота. Воно того варте, тих походів в ліс.
Дружина алергіка. Що ви думаєте, що вона зараз робить, коли він не бачить?
Боже, яке воно прекрасне, це мала. Таке хороше, таке воно миле, таке.
Кітя. <laughs>
Хорошечка, і сидить собі, слухай, сидить на плечі.
Да вона таки гуляє з нами навколо озера.
Як же ж її забрати? Щось придумати. Справа в тому, що мені її не віддають. Впираються по-дурному, безпричинно, вона тут справді не потрібна, ніхто за нею крім нас не дивиться, не годує, нічого. Просто якась дурацька ситуація. А я не можу її забрати, тому що я везу свою кицьку в потязі. Я взагалі не маю документа на кицьку. Мене теж можуть не пустити, я не знаю, як я буду домовлятись про це. Ой, блін, какось. Какось. Не знаю. Буде видно. Останній вечір тут в горах вийшла, подивилась. Краса! В цей час ми вже будемо їхати завтра в потязі в бік Києва. Коли я тут ще побачу цю красу, Бог його знає. Ото хіба він один і знає, але сумуватиму я, власне, я сумую вже. Наостанок прекрасного вечора, але, на жаль, останнього вечора тут в Едемі, от вам Куїнджі, дивіться, як гарно. Цей край неба палає. Яке світло, які кольори. Божечки, як я сумуватиму за цим місцем. Я це знаю, я це абсолютно визнаю. Я 300 разів це говорила, але неможливо інакше ставитися до цих країв. Ну, особливо, коли ти живеш тут довго, коли ти знаєш тут все, коли тобі кожна гора рідна, ти знаєш, які вони, хто де живе, які дороги до якої чиєї хати. Ну, це ж краса, краса. Прекрасний час. Лише верхівки берізок лишились з листячком, все вже давно поопадало. Я наче й показала вам вже ті гори, але оце стала, стою і дивлюсь, і дивлюсь, і дивлюсь, і зійти з місця не можу.
Люблю гори. Люблю, коли ліс, люблю, коли великий простір, люблю, коли долина, коли тихо, коли нема людей, коли сам своїми думками, коли маєш час, коли маєш можливість десь вийти, подихати, подумати. Люблю, коли земля, коли можна пройтися по ній босими чи не босими ногами. Люблю дихати повітрям чистим, лісовим, вологим зранку, вдень, ввечері, в дощ, в сніг, в сонце. Як же я люблю Україну, люблю нашу землю, але я люблю село, я люблю усамітнення. Я для себе визначилась, бачите, як цікаво життя повертає. Ще років 6 тому ніколи в житті б я б не подумала, що матиму ось такі любові. І саме це робить мене щасливою, наповнює і дає мені найяскравіші емоції і от відчуття абсолютного щастя. Наповнення, боже, як це все гарно! І дає мені відчуття, що я жива, що я дихаю на повні груди. Ось саме це справді місце моєї сили. Дякую Боже, що хоч так знаю. Деякі люди все життя живуть і вмирають, і не знають того, і навіть не відчувають ніколи і сотої частини того, що я отримала тут. Дякую тобі. Я буду з теплом згадувати цей прекрасний крихітний будиночок, хоч всі ми були там на купі, але ми тут були дуже щасливі. Ми тут жили 5, 6, 7 місяців. 7 місяців майже. Ви собі це уявляєте, з квітня по листопад. Манюсінька дача, яка зігрівала нас, де я відчувала себе абсолютно в безпеці, в спокої, де я прекрасно спала, і скільки чудових вечорів ми мали ось на цьому балкончику біля цієї сакури. Як же прекрасно! Яка цікава річ життя. Але ви уявляєте, це жити отак от на краєчку нашої маленької цивілізації, оцього островочка. Ще раз вам все покажу. Це ліс, це все ліс, жити практично в лісі, не практично, а в лісі, в оточенні гір, в долині, в тиші, займатися роботою, робити всі справи, ті самі, що я практично робила в городі. Але тут, Боже, яка це була радість. Я так дякую за це всім, хто зробив це для мене можливим. Є відчуття, що я сюди обов'язково ще приїду і не раз, що ми повернемося сюди в гості як мінімум. І чесно, мене дуже гріє те відчуття, що ми можемо повернутися, якщо раптом будуть якісь страшні бомбардування, щось буде гірше, чи нам буде погано, чи буде страшно, чи буде якась небезпека. Ми можемо зібрати речі і їхати сюди. І нас зустрінуть, і десь поселять, і нам допоможуть, і нас не покинуть. Це так важливо.
Це такий, знаєте, тил, це відкриті двері за спиною, коли ти йдеш вперед. Я дуже вдячна за це власникам цієї бази. Це родина Половка, вони прекрасні. База називається Едем. Вона біля села Теребля в Закарпатті, біля Тячева, недалеко від Хуста. Ну, від Хуста далі, до Тячева ближче, біля Буштино. Колись, як матимете час, захочете відпочивати десь в Закарпатті, я думаю, вам буде приємно приїхати в ці місця. 5 номерів в основному корпусі зверху є, вони тепленькі, гарненькі, чистенькі, будуть всі санвузлами до весни. Краса неймовірна. Дай Боже здоров'я тіті Юлі, вона вас ще сніданком нагодує. Ціни тут дуже і дуже помірні для відпочивальників. Приїжджайте. І я обов'язково сюди приїду, але хотілося б приїжджати сюди відпочивати, збирати гриби, гуляти, побачити своїми улюбленими половками, які мені вже... Вони... Це не друзі, це вже друга родина. Ми 1,5 року день в день живемо разом. І ми не мали жодного конфлікту, ми в прекрасних стосунках. Я дуже люблю цих людей. Я не знаю, як їм віддячити. Я завжди кажу, що хай Бог їм віддячить, він знає як. У мене нема таких грошей і можливостей, щоб заплатити їм чимось за те, що ними було зроблено для нас. Я сподіваюся, що Бог бачить це і зробить це для них. Всі їхні бажання, їхніх сердець. Все, пішла дозбирувати ці свої коробки, пакуватися. Завтра в нас є невеличких півдня. І поїхали ми в Київ. Життя покаже, правильне це рішення чи ні.